Вітаю в ефірі. Час новин» у Студії з останніми подіями дня Максим Лінник. Чим жило місто регіон? Ви дізнаєтеся за миття на початку випуску стисло про головне. Закон як дишло. У батьківщині розповіли, чому вони проти особливого статусу деяких територій Донбасу. Старт дано. Мікрорайоні острова забили першу палю під майбутній дитячий садочок. Заклад прийме понад ста дітей вже у наступному році. З проблемами до приймальні, коли комунальники не чують, одна надія на депутата. На скасування закону про особливий статус деяких територій Луганської та Донецької області, наполягає батьківщина. Про те, що законопроект, який викликав неоднозначну реакцію та розділив суспільство на два табори, партійці заявили під час міської конференції. Подробиці у сюжеті. 18 сентября в офісі одетської городської організації Всеукраїнської об'єднання Батьківщина пройшла прес-конференція, посвящена неоднозначному закону, о представленню особого статусу Донецької і Луганської областям, уже розділивши общество на дві части. Лидеры ВО батькивщина Одесского региона выразили общепартийную позицию. Позиция партии Батькивщина, которая не голосовала за этот закон, которая мало того, что не голосовала, демонстративно вытащили карточки, для того, чтобы даже технически не смогли использовать их голоса, а позиция единая. Законы должны быть отменены. Ну Принятие этого закона противоречит Конституции Украины, придает украинских патриотов этих областей и фактически открыто передает территорию Украины в распоряжение Кремля, уверены в партии. Особый статус в нашем понимании и в понимании фракции Батькивщина и в понимании нашего лидера Юля Владимира Тимошенко ⁇ это уступка территорий Украины неизвестным формированием. ЛНР, ДНР, которые в общем-то фактически будут под протекторатом России. Фракция Батькивщины считает, что закон он не подлежит рассмотрению не то что принятию, а даже рассмотрению Верховной Рады в связи с тем, что он зраджет национальные интересы Украины. Этот закон уже приравнивают к законам 16 января, приведшим к революции чести. И после всех трагических событий и надежд на новую Украину, мы вновь видим преступные законы против украинского народа. Наш лидер Юлия Владимировна и наша партия приложат все усилия, чтобы Украина оставалась единой и неделимой страной, подытожил встречу председатель Одесской городской организации ВОБ «Батькивщина» Григорий Гриншпун. Наша позиция едина, наша позиция одна. Украина неделимое суверенное государство. Так было всегда, так будет и впредь. Партия Батькивщина ⁇ это та партия, которая, отстаивая интересы народа, будет бороться за... Світле майбутнє нашої країни. Вже незабаром одеські мами зможуть забути про кілометрові черги до дитячих садочків. Новий сучасний заклад на 110 місць з'явиться у мікрорайоні Острова. Першу палю на місці майбутньої установи забили сьогодні за участі міського голови. В Одесі це перший дитячий заклад, який будується з нуля. Про перебіг подій у сюжеті Катерини Чабан. Перша бетонна паля закладена, можна сміливо приступати до будівництва. Загалом у фундамент майбутнього дитсадка заб'ють 101-12-метрову палю, завершить спорудження об'єкту у серпні наступного року. Тоді ж його передадуть на баланс міста. Ми знайшли можливість, для того, щоб почати будівництво. І як ми вже говорили, в кінці января буде повністю стояти коробка. А 1 сентября 110 діток зможуть пойти учитися в садик. Еще раз хочу поблагодарить э, и пожать э, руку Геннадию Ленидовичу, который приложил максимум усилий для того, чтобы мы здесь собрались. Дитячий садок укомплектують за сучасними стандартами. Головна особливість це комфорт та затишок, а ще енергозберігаючі матеріали, що вкрай актуально. Здесь стіни будуть товщі, тобто той теплопотері намного ниже, чем на звичайних зданиях. Здесь стены 400 міліметрів чистого бетону, плюс теплоізоляція йде порядка 50 п'ятидесяти міліметрів теплоїзоляції мінеральної ваты. Здание будет монолітно-каркасне. Рассчитан сейсмичность данного сооружения 7 баллов. Стіна з упавне учитувала, що це дітська сооруження. Всі строї матеріали, котрої приміняється здесь, толька приміняється розрішення, като розрішано мінздравом нашої страни. Дитячий садок у мікрорайоні, який динамічно розвивається, вкрай необхідний заклад за позабюджетні кошти споруджує будівельна компанія. Інтобут за часи незалежності України в Одесі. Це перший дитячий заклад, який будується з нуля. Цей детський сад буде построєн за внібжетне средства по окончанию строительства детский сад будет передан городу. и будет принадлежать городу, как коммунальная установа. И мы сегодня свидетели закладки первого детского сада в уже независимой Украине. За 23 года в, Одессе не построено ни одного детского сада. Я имею в виду того, который был, был передан в коммунальную собственность. Это хорошее начало, которое мы положили сегодня. И дальше мы будем радовать одесситов открытием и новых детских судов, и строительством новых детских судов и школ. Роботи розпочато, тож залишилося дочекатися, коли в ошатній будівлі залунає веселий дитячий сміх. А місто ще на один крок просується у вирішенні чи не найбільшої проблеми подолання черг до дитячих установ. Катерина Чабан Георгій Дячик. Проблеми у сфері ЖКГ та матеріальна допомога. Ось основні питання, з якими Одесити йдуть на прийом до депутата. У громадській приймальні депутата міської ради Геннадія Чекіти кажуть, із тисячі звернень левову участку складають саме вони. За роки роботи громадська приймальня Геннадія Чекіти стала тим місцем, куди городяни приходять за допомогою різного роду: від надання разової матеріальної підтримки до отримання безкоштовної юридичної консультації. Тут приймають усі звернення. Багатьом дається допомогти. Але найбільш людно тут у ті дні, коли прийом громадян веде особисто народний обранець. В общистине прийомне депутата городського світа Геннадія Чекіти многолюдна. личний прийом к народному ізбраннику записалось немало одеситів. Здравствуйте. Подобные приемы депутата уже стали привычным явлением для одесситов. Несмотря на сложный график, Геннадий Чекита не отказывается от личного приема граждан. Всегда старается улучшить время для встречи с горожанами. Но все равно людей, желающих пообщаться с депутатом, рассказать о своей проблеме или попросить о помощи в решении тех или иных вопросов, всегда предостаточно. Я пришла попросить помощи для строительства нашего храма. Входа Господня в Иерусалим. На заставе первой. Строительство этого храма, рассказывает Людмила Макаровна, ведется уже около пяти лет, но из-за недостатка средств его все никак не могут закончить. Геннадий Чекита, говорит Людмила Макаровна, моментально отреагировал на ситуацию и пообещал помочь в закупке стройматериалов. Мне приняли прекрасно, он пообещал, все это все сделай, проконтролируй. Все будет хорошо, я очень довольна. Я слышала то, зачем пришла. Лариса Сергеевна инвалид второй группы. В середине лета произошла неприятность. Женщина затопила соседей, а поскольку средств на оплату ремонта у нее не было, соседи перекрыли ей водопровод. В итоге вот уже три месяца Лариса Сергеевна живет без воды. Я инвалид второй группы. Пенсия у меня 1049. С меня требовали 4700. Потом мастер договорилась на 2000. Но 2000 я тоже заплатить не в состоянии. Лекарства очень дорогие. Геннадий Леонидович обещал помочь. За помощью в непростом вопросе одесситка пришла на прием к Геннадию Чикити. Для полного разрешения проблемы необходимо время, но с подачей воды можно разобраться прямо на месте. Депутат уверен, это в компетенции ЖЭКа и тут же звонит начальнику участка. Получилось так, что затопили соседи внизу, Соседи как-то непонятным образом перекрыли воду. У них вентиль стоит. Как-то надо людям подать в квартиру воду. Если какая-то ситуация возникла, то те же люди должны в правовом поле решать проблему. Потому что тут инвалид второй группы, и женщине очень тяжело, и без воды три месяца находиться. Это вообще уму непостижимо. Хорошо? Я рассказала, он сказал, что это не дело. Человек, инвалид, сидит без воды, надо помочь ей. я позвоню. Довольно буду надеяться, что все решится. Моя основная задача – помочь в момент обращения. И я никогда не ухожу от проблемы, я стараюсь ее решить. И я считаю, что если я лично позвонил тому или чи иному чиновнику, в этом нет ничего плохого. Я думаю, что от моего звонка этот вопрос быстрее решится. Другий вал питань – матеріальна допомога. Причем на разные потребы від консультации для утримания субсидий до оплаты дорогих операций. Количество обращений за материальной помощью в последнее время только возросло, говорят в общественной приемной депутата Геннадия Чекиты. В то же время в решении этих вопросов, говорит народный избранник, в последнее время наметились существенные подвижки. Городская власть активно занимается поддержкой социально незащищенных слоев населения, прислушиваясь в том числе и к инициативам депутатов. Я должен поприветствовать все-таки работу городского совета. Наконец-то я увидел какое-то движение вперед. И я вижу, как мэр старается помочь адресно людям. И вот на последнюю буквально комиссию нашу бюджетную было вы... вынесен проект решения, в котором мы адресно выделили людям и постарались выделить ту категорию, которые истинно нуждаются в этой помощи. И я бы очень хотел, чтобы совместно с нашими социальными службами мы очень кропотливо проработали этот вопрос и дошли до каждого десита и конкретно помогли каждому человеку с его проблемами и решили их. Только в текущем году в общественную приемную Геннадия Чекиты поступили десятки тысяч обращений граждан. Многие из них уже решены. Колишній губернатор Одеської області Едуард Матвійчук зареєстрований кандидатом у народні депутати України по 133-му виборчому округу міста Одеси. Едуард Матвійчук є безумовним фаворитом виборчої кампанії в окрузі. Його висунення по Київському району не дивина. Саме тут з його ініціативи успішно реалізовувалася програма реконструкції мікрорайону Південний Б і міжквартальних проїздів. Понад 90 дітлахів Суворовського району зможуть відвідувати новий дитсадок на Висоцького. Заклад відчиниться вже у жовтні. Нині тут завершуються внутрішні роботи. Як будівельники справляються із завданням, разом з мером проінспектували наш кореспондент Катерина Чабан. Дитсадок на Висоцького мали здати в експлуатацію ще вісім років тому. Забудовником виступала компанія Альянс, але як і інші її об'єкти, дитячий заклад, тривалий час простоїв у стадії незавершеного будівництва. Імісію у нас такий е, недобросовісний застройщик, який не виконав свої обов'язки. І мало того, що ми отримали велике кількість домов. Живых домов не закончены, над которыми мы сегодня работаем. Мы так получили еще и вот детские садики. Один из них, в котором мы сегодня находимся. Один мы уже закончили. В другом детском саду мы расположили центр реабилитационный центр наш имени Яна Шикорчика, в чем очень нуждался этот микрорайон. И вот это третий детский сад, который должен был быть, должен был быть сдан 8 лет назад Альянсом за внебюджетные средства. Міста знайшло кошти і довгоочікувана будівля на Висоцьку буде відкрита найближчим часом. Нині пет-колектив вже набирає групи дітей. Я рад, що ми знайшли непросте наше время средства для того, щоб закінчити цей дитячий сад. І я думаю, що, от, як обіцяють будівлі, 1 октября ми плануємо, щоб цей дитячий сад, який вже практично готовий, залишилися десь будівельні роботи, але в графіці виконання їх всі роботи будуть закінчені з 1 октября, щоб цей дитячий сад наповнився дитячим сміхом, радістю. І ми отримали ще одне таке прекрасне одеське очідіння в нашому в нашому городі. Будівельні роботи у дитячому садку практично завершені. В групи завезли необхідні меблі, обладнали санвузли, підключили усі комунікації. Залишилося ще довести до ладу цокольний поверх та підключити тепловий пункт. Катерина Чобан, Георгій Дячик. Одеська громадськість та духовенство об'єдналися для допомоги переселенцям. Усі теплі речі, медикаменти та продукти харчування, що буде зібрано у ході гуманітарної акції, передадуть до Сергіївки та мирним жителям, які залишилися у зоні бойових дій. Далі Ілона Варава у серпні Одесити вже відправили на Донбас майже 18 тонн гуманітарної допомоги. Тепер збирають речі, продукти та ліки для переселенців, які знайшли тимчасовий притулок у нас. Мешканка Донецька Світлана приїхала до Одеси кілька місяців тому. каже, відразу переконалася це місто толерантних, добрих і чуйних людей. Волі судьбоя казалі здійсни. сразу почувствовали руку помощи. И мы сюда попали еще летом, поэтому как летние вещи с нами только что смогли, там что то взяли. А вот сейчас, конечно, необходимость возникла уже в зимних вещах, к сожалению, еще. Вот, продолжаются военные действия. И мы действительно благодарны. і всім общественним організаціям, і волонтерам. Самі ж переселенці теж не сидять, склавши руки. Допомагають одне одному, чим можуть. Наприклад, Анна Каневська, починаючи з літа, нав'язала теплих речей на цілу армію. Вяжемо на фронт. От це, що я принесла сюди, це на 105 чоловік. Тут великі теплі такі шапки для жінок, тут палантини, махеровые большие здесь шерстяные шарфы женские здесь теплые платки женские такие достойные завернуться это Здесь детские шапочки, щоб одягти на зиму, допомогти медикаментами та продуктами харчування тим, хто опинився у скруті, одеська громадськість та духовенство проводять гуманітарну акцію. Усе, що буде зібрано, передадуть до Сергіївки та мирним жителям, які залишилися у зоні бойових дій. Вона буде продовжуватися до 1 октября в кожному православному храмі Одеської епархії. А кожний желаючий чоловік безразличний, з добрим серцем може принести і продукти, і ті. Хто-то можуть пожертвувати якісь деньги, которые які будуть использованы теж по назначенню. Ілона Варава, Олександр Кремльов. Національна збірна стайського боксу вирушає на чемпіонат Європи до Кракова. Честь нашої держави у Польщі будуть відстоювати 23 спортсмени з усієї України. З якими настановами проводжали спортсменів, знає Ілона Варава. Чемпіонат Європи з тайландського боксу за участі України пройде з 22 по 29 вересня у польському Кракові. Національну збірну проводжають у кращих традиціях, розказують про досягнення спортсменів та демонструють фото. На змагання вирушає 23 боксери. Десятеро з них змагатимуться за першість федерації. Мало ми в тільняшках. Ми будемо і десятером боротися за лідерство Європейської федерації. Всього спортсменів нас є 20 Три чоловіка, тобто єдуть зборна команди зросло, їдуть, їдуть дівчинки, едут юноші, які теж будуть в лічно командном первенстве принимать участь на чемпіонаті Європи. Перш ніж потрапити до національної збірної, кожен спортсмен пройшов серйозний відбір, включаючи чемпіонат України. На змагання у Польщі потрапили кращі із кращих, виключно перші місця. Їдуть ті, хто виграв у чемпіонаті країни. Вони їдуть на чемпіонат Європи, світу. І тому я вважаю, що один з основних принципів, що зборна команда України читається сильнішою командою світу і, існує Європи. Боксери федерації не тільки сильні спортсмени, вони вольові особистості та патріоти своєї батьківщини. Кілька представників української збірної стали на захист України і вирушили до зони АТО. Один із них, Євгеній Трофімов, загинув. У нього залишилася сім'я та маленька дитина. Родині загиблого бійця федерація тайського боксу зібрала 100 тисяч гривень, а також пообіцяли не залишати родину у біді. Я уверен, в каждом из здесь стоящих спортсменов нашей федерации. Я уверен в их патриотических чувствах. Я уверен в их патриотических поступках. К сожалению, ценой жизни, это доказал Евгений Трофимов. Я уверен, в каждом из, в каждом из них, из наших спортсменов. Только по одной причине. Потому что 20 лет мирной жизни они совершали подвиг. Подвиг, выходя на ринг, Виходя на рінг на чемпіонатах міра і Європи побажати перемоги, сказати напутні слова національній збірні із тайського боксу прийшли начальник обласного управління у справах фізкультури і спорту Юрій Поволоцький, представники міської ради, консул Польщі, тренери та батьки спортсменів. Вже вкотре на чемпіонаті світу завдяки нашим спортсменам. Пролунає гімн України та буде піднято державний прапор. Ілона Варава, Олександр Кремльов. Понад тонну спирту та черговий спиртопровід виявили на Одещині. Спочатку прикордонники отримали інформацію про накопичення контрабандного спирту в селі Лиманське. В ході оперативних заходів група реагування затримала біля кордону вантажний автомобіль «КамАЗ» із ємністю наповненою спиртом. Ніяких документів на вантаж водій при собі не мав. Після подальшої перевірки та обстеження околиць прикордонники знайшли ще й трубу діаметром 30 міліметрів. Спертопровід вів до Кучурганського лиману. Наразі автомобіль та спирт передані до податкової. На цьому в мене все. Більше повідомлень вже у наступних випусках новин. Якщо ви стали свідками резонансних подій, телефонуйте до редакції 705 79 91. Гарних вам новин та змістовних вихідних. Побачимось.